Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Генеральний прокурор України Андрій Костін після засідання Ради національної безпеки і оборони, присвяченої зловживанням у системі прокуратури, зокрема отриманню незаконної інвалідності десятками прокурорів на Хмельниччині, оголосив про свою відставку. Андрій Костін вже третій генеральний прокурор часів Володимира Зеленського, який залишає посаду. І кожного разу це супроводжується справжніми скандалами. Скандальною була відставка Руслана Рябошапки, який згодом виступав із жорсткою критикою влади. Очевидними скандальними подробицями супроводжувалася і відставка з посади Генерального прокурора України Ірини Венедіктової. І ось тепер вже ще один генеральний прокурор України часів Зеленського залишає посаду, та ще й в ситуації, коли влада намагається якось пом'якшити наслідки журналістського розслідування, пов'язаного із отриманням інвалідності прокурором у Хмельницькій області. І це вже взагалі досить дивна ситуація, коли службові особи оформлюють свою інвалідність, очевидно, не для того, щоб якимсь чином запобігти мобілізації до Сил оборони України. Бо мова йде про людей, які працюють у державних структурах, на державних посадах і таким чином звільнені від мобілізації. А мова йде про звичайнісінький фінансовий інтерес, пов'язаний із інвалідністю. Але є також очевидним і факт, що відставка вже третього з моменту обрання Володимира Зеленського президентом України генерального прокурора з посади за великим рахунком є ще одним аргументом на користь тих, хто говорить про серйозні проблеми у самій системі державного управління в країні, що під час жорстокої війни бореться за власне виживання. І мені здається, що кожен розуміє, тільки ефективне і професійне державне управління є запорукою не те що перемоги, а самого виживання України у цій війні і того, що наша держава після цієї війни залишиться на політичній мапі світу, а не перетвориться на низку областей у складі Російської Федерації. Я вже не кажу про те, що навіть якщо цього найбільш трагічного для українського народу варіанту розвитку подій не відбудеться у двадцяті-тридцяті роки нашого сторіччя, то певна кількість областей України може так і залишитися під контролем жорстоких російських окупантів. Це відбувається вже сьогодні, коли росіяни не тільки контролюють Донецьку, Луганську, Херсонську, Запорізьку області України і Автономну Республіку Крим, але й сподіваються на нові територіальні загарбання на українській землі. Сильна, ефективна держава, звичайно, базується на тих державних службовцях, які розуміють, для чого вони взагалі знаходяться у державному апараті. Хоча деякі розуміють, і розуміють занадто добре, що мова йде передусім про їхнє особисте збагачення. Ну і, звичайно, сильна особиста держава, особисто це, я б сказав, обумовка по Фрейду, я навіть не буду її виправляти. Але сильна ефективна держава, вона базується на здатності керувати цими чиновниками і контролювати їх. На вертикалі, в якій працюють люди, що є професіоналами, ефективними професіоналами, на здатності делегувати повноваження, на довірі до людей, яким ти ці повноваження делегуєш, на твоїй власній здатності професійно перевірити функції цих людей, те, як вони виконують свої службові обов'язки, і те, як вони намагаються перетворити виконання цих службових обов'язків на ефективний інструмент для свого власного збагачення. Мені здається, що я зараз у зв'язку з відставкою Генерального прокурора України повторюю якісь істини абеткового характеру. Але мені здається, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році український народ майже у повному складі забув про ці істини, не усвідомлюючи, що знаходиться на проваллі багаторічної виснажливої війни. І добре це було до початку російсько-українського конфлікту. Хоча навіть після його початку переважна більшість громадян України не усвідомлювала, що мова йде про незалежність їхньої держави, та ба більше про їхнє власне виживання в умовах багаторічного конфлікту, який може прийняти зовсім інші форми, ніж це було починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. І, звичайно, в такій ситуації країні потрібна ефективна, некорумпована прокуратура, ефективні, некорумповані силові структури, які служать не інтересам особи, навіть найпопулярнішої, і не інтересам певних осіб, які думають, що можуть використати свої посади для збагачення і можливостей, а інтересам держави і народу в найбільш критичний для цієї держави і цього народу момент. Ну і от. Звичайно, можна говорити, що генеральний прокурор ухвалив найбільш логічне в ситуації, що сталося рішення. Але питання ж завжди будуть залишатися. Чому про ці зловживання дізнався саме журналіст Юрій Бутусов, а не сам генеральний прокурор був ініціатором розслідування дій своїх підлеглих? Чому влада реагує після того, як відповідальні журналісти розповідають людям про те, що насправді відбувається в системі управління державою, а не профілактує ці зловживання, яких взагалі не мало бути в часи багаторічної виснажливої війни? Ну і, звичайно, мова буде йти і про відповідальність всіх учасників цього конфлікту, не тільки прокурорів. З трьох генеральних прокурорів України часів Зеленського тільки Андрій Костін зараз знаходиться в Україні. Руслан Рябошапка після початку Великої війни легально виїхав з нашої країни як батько трьох дітей. Ірина Венедіктова після своєї відставки отримала дипломатичне призначення до Швейцарської конфедерації. Цікаво, яку дипломатичну посаду отримує після своєї відставки третій генеральний прокурор чинного президента Андрій Костін. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!